Одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами, владико чоловіколюбчий, ми кличемо і мовимо: святий єси і пресвятий. Ти і єдинородний твій син, і Дух твій святий, святий єси і пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ так возлюбив, що сина свого єдинородного дав, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І прийшовши і сповнивши весь задум, що від нас очів, яку його видно, радше сам собі завжди світу. Прийняв хліб святі святі чисті непорочні руки, воздав хвалу, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Так само чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Саме прихід. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ще одна сюди вам просимо, благаємо нас. Боже, милостивий мені грішний. Боже, милостивий мені грішний. Створити хліб цей чесне тіло Христа Твого. Амінь. Що чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Зверши Духом Твоїм Святим. Амінь. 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 Що ви всі грішні. Що розпочали? Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. Святого Яна Пророка,
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові довголітньо, правоправили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся. За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши освятив наднебесний і духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просім. Остави час життя нашого в мирі і покаянні скінчити, у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесно, Бога Отця і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Людям. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, милостивий, будь мені грішним. Будьмо уважні, святеє святим. Розробиться Ісус Христос переможець. Повнота Святого Духа. Амінь. Благословена теплота святих Твоїх завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Господи, Царя і Бога нашого.
Життя вічне. Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословен той ім'я Господнє, бо Господі явився нам. О Ісусе, ти з любові тут між нами позістав за помешкання для себе ти кивоту Боги взяв, за помешкання для себе ти кивоту Боги взяв, тільки воді ти царствуєш, з нього ласки роздаєш, всіх до себе притягаєш, всіх при собі голубиш, всіх до себе потягаєш, всіх при собі голубиш. Славне віра, Боже Слово, хто з людей би Бога дав, що в кивоті виді хліба вічний Бог скриватись мав, що в кивоті виді хліба вічний Бог скриватись мав. Ти під видом хліба смирний, на смирення учи, чи ж на жертви і любові всі нам горя солодиш, чи ж на жертви і любові всі нам горя солодиш. О, за це, що ти смирився так глибоко тут для нас, будем всі тебе любити, щирим серцем, спаси наш. Будем всі тебе любити, щирим серцем, спаси наш. Буде вірно ти служити тобі нашого життя, а по смерті дай нам зріти світлість Божого лиця, а по смерті дай нам зріти світлість Божого життя. О Ісусе, ти з любові тут між нами позістав, за помешкання для себе ти кивот убогий взяв, за помешкання для себе ти кивот убогий взяв.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Вознесися на небеса, Боже наш, всій землі нехай буде слава Твоя.
Ми знайшли віру істину, Нероздільній Тройці поклоняємося,
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Вознесися небеса, Боже наш, по всій землі нехай буде слава Твоя. Небеса, Боже наш, і
Хвалення Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих тайн, збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
прості прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворящий, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі видім. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму, даруй церквам Твоїм і ієреям, Тобою бережному народові нашому, правлінні і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині до віку.
Віки вічні. Амінь.
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне, віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града і святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, якої наш святий храм, і святої мучениці Анастасії, якої день всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Тако собі дивлюся, одна Анастасія, ще одна. Ну так серйозно нині, слухайте. Сьогодні в нас, ви чули, так, відпуст мучениці Анастасії. От, свято. Тому я вітаю всіх Анастасій з цим дійсно таким приємним моментом, що ви в такий передріздвяний час святкуєте свої іменини. От, я думаю, що такий гарний період, так, Господь Бог недаремно дав вам ці іменини, тому що це такий момент, коли ви своїм духовним життям можете з'єднатися з Ним. Коли Христос, народившись для нас, породив сотні тисяч тих мучеників і святих, і серед них віримо, що і вашу покровительку. Тому я бажаю, щоб сьогодні ви, дорогі Анастасії, не просто переживали в особливий спосіб своє духовне життя і своє духовне родження, але також родження Христа і, з'єднавшись з Ним, осягнули велику радість у Небесному Царстві. Вам, дорогі Анастасії, нехай сотворить Господь у здоров'ї, щасті, многі благі літа. Так як то піст, то хіба цукерки з вас. Всім гарного настрою. Я жартую. Гарного настрою, гарного вечора. Будьте здоровенькі. Слава Ісусу Христу.
Буває час, коли я сам, немає до кого Сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене в моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко, вірую завжди, що даш мені сили і станеш світло, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, мати моя.
Тільки треба весь час витягнути ту розетку. Чорну.